Алгоритми роботи не змінилися, ми в пошуку. І це один із методів позитивного впливу на суспільство з метою продовження заходів мобілізації. Хочу наголосити на тому, що заходи мобілізації встановили не територіальні центри комплектування, а уряд нашої країни, і це указ президента. Тому ми виконуємо укази президента України, проводимо заходи мобілізації. І це один із елементів — спільне патрулювання з співробітниками військової служби правопорядку Збройних сил України, представниками Національної поліції. І у нас як куріруючим таким органом є муніципальна ця інспекція, яка, ну, організовує цю роботу взагалі, тому що це йде під егідою міської ради. Ну, на поведінку людей це, можливо, впливає, але на сьогоднішній день суспільство настільки перенасичене подіями і так перенасичене емоціями, що такі заходи, вони мають своє значення протягом максимум тижня. Вони тиждень ще якось впливають на людей, потім вони привикають, люди привикають до всього, і це вже не має ніякого значення, тому треба буде міняти, наприклад, якісь методи роботи, можливо, навіть це патрулювання, воно зводиться на нівець, якщо через 2 тижні перестануть на нього реагувати. Ну, це така ситуація, це об'єктивна реальність, яку ми на сьогоднішній день маємо.